«Сокіл-Джура» для молодших школярів віком 60 років проходила на базі гімназії номер 3 Вісім роїв, по вісім козачат в кожному. Впродовж двох днів, 3 та 4 червня, навчалися, змагалися, виконували церемоніали. Наш Дружо, праця, України діти ми в перших лавах прийде, переможцями буде. Струнко. Сотникам до звіту виступити перша сотня рівня струнко. Гара базується на козацьких і пластових традиціях, започаткована на державному рівні із 2012 року. Гра сучасна й патріотична. В ігровій формі загартовується почуття патріотизму, духовної та психологічної готовності до виконання обов'язку із захисту держави. Під час урочистого відкриття у козацькому колі хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв захисників України. Ми сьогодні розпочали захист хвилини мовчання, вшановуючи пам'ять. Воїнів, які воюють, які цінують життя, захищали України, віддає він шану і повагу. Сьогодні у вас навчання. Але навчання максимально не наближені, а навчання, які проходять під час військового стану. Це є дуже, дуже важливо, дуже відповідально. Тому і сьогодні я всім зичу. Можливості не тільки показати свої вміння, але в першу чергу працювати в команді. Це є дуже важливо дуже відповідальність у програмі проведення гри проводилися майстер-класи, як козаки лікувалися. Козачата вчилися розпізнавати лікарські рослини і з великим задоволенням виготовляли патріотичні браслети із синіх та жовтих стрічок. Заглиблювалися в історію, здійснюючи історичний екскурс у період козаччини. Випробували себе у витривалості, вправності, фізичній силі на туристсько-козацькій смузі перешкод. У пісенному колі усі рої розучували патріотичні пісні та гімн українських націоналістів. Зродились ми з великої родини. Для кращого знайомства гра передбачає проведення ватри знайомств, де кожен рій презентує себе візитівкою. Конкурс впоряд продемонстрував навички руїв зі строєвої підготовки муштрового впоряду, де враховується зовнішній вигляд, справність одностроїв, злагодження строю, якість виконання команд, виконання маршової патріотичної пісні. Рухливі ігри та забави на швидкість та витривалість. А головне згуртування дитячого колективу одне із улюблених занять козачат. Забезпечували злагоджене проведення гри таборова старшина. Бончужний Ярослав Мулик, сотники хорунжий, обозний, чотові Євгенія Самойлюк, Діана Грунтківська, Софія Бродюк та Вероніка Рибчинська. Старшини організовували це дуже організовано все проведено. Дітки пройшли всі етапи, які передбачені програмою. Показали дуже файні результати. Саме головне, що за два дні вони набралися духу, енергії. І надзвичайно щасливі від того, що вони показали результати. Ми надзвичайно щасливі від того, що ми бачили, що дітки це роблять щиро від душі. І Дякую всім, хто прийняв цю навчу. все буде Слава Україні. У козацькому колі. На урочистому закритті табору підвели підсумки дводенних занять та змагань. А також нагородили усі руї за активну участь у грі та відзначили командні перемоги у конкурсах «Впоряд», пластун смуга перешкод.